Люди пристосовувались, правда, були печі, були там різні, ну, той час такий, що можна було ще якось існувати без світла. Але зараз, якщо пропадає світло, ми живемо на даний момент, правда, у нас відбуваються бойові дії, літають ракети, і ворог все спрямовує на енергосистему. І якщо пропадає світло, ви рахуйте, це дуже досить велика проблема, правда? Ми знаємо, деколи пропадає світло, ти вже шукаєш якусь свічку, некомфортно тобі, ні помитись не можеш, ні спечи щось, ні зв'язку немає. І дуже багато, якщо так взяти, пропадає світло, не можна буде навіть харчуватись, правда, хліб спекти не може буде, немає можливості. І, знаєте, Ісус говорить в своєму слові є, але я ще перед цим такий приклад хочу привести, знаєте, і є багато замінників світла. Є, наприклад, зараз що видумали люди? Сонячні батареї. Це є джерело, сонячна батарея, але воно мусить бути акумулюючий, там мусить бути інвертор, мусить бути акумулюючі батареї, які не... Якщо сонця немає і немає джерела світла, світло пропадає. Є генератори. Генератор працює, закінчується бензин, теж це джерело, генератор, який закінчується бензин, вже немає світла. І ви знаєте, і у Слові Божому, в Євангелії від Івана, 8 розділ, 12 вірш, говорить таке. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Ісус є джерело нашого життя. Ісус є світло. Він є джерело. Так я говорив, що джерела є різні, сонячні батареї, акумулюючі батареї, є генератори. Ісус є джерело життя. І ви знаєте, ми сьогодні прийшли до джерела життя. Ми прийшли, от в залі світло горить, закінчується, нема. Ісус сьогодні тут, на цьому місці. Це світло 2000 років назад прийшло на цю землю. І ми недавно святкували народження Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. І я сьогодні закликаю і себе, і вас, щоб це світло, воно освітлювало наше серце. Щоб це світло в темряві, те, де є світло, там немає темряви. Темрява – це є гріх. Коли приходить світло, світло освічує все. Коли в людське життя приходить Христос, Він освітлює людину, і людина бачить, яку Якою вона була, як вона жила, і коли світло освічує життя, тоді ми розуміємо, що ми були грішні, що ми були неправильно, ми жили, і це все, ця темрява, вона вела нас куди? До загибелі. Сьогодні Ісус освітлив наше життя, і якщо б не світло Господнє з'явилось у нашому серці, ми би з вами на цьому місці не сиділи. Так що будемо дякувати Богу, будемо молитись, будемо під час співу молитись. Господь має силу, Він може зцілити, Він може оздоровити. Для Нього нема жодної речі неможливої. Він є живий, Він є вчора, сьогодні той самий. І Він сьогодні на цьому місці чекає тебе і мене, щоб ми відкрили своє серце сьогодні для Нього. Бо Він потребує, Він прийшов на цю землю, щоб людині дати свободу, щоб людині дати світло, щоб людина мала радість, мир в Дусі Святому. Піднімемося на наші ноги і прославимо нашого Господа.